Цитати про гординю та гордість. От я зібрав список деяких цитат відомих людей, класиків, письменників, мислителів, філософів. Також є посилання на священні писання з різних традицій. От, і я хочу вам їх зачитати, так що у вас краще склалось поняття та розуміння, що таке гординя. От, ну, вони в першу чергу про гординю. Святий Августин сказав: гординя не робить тебе великим, вона лише відокремлює тебе від великого. Тобто ми себе відділяємо від Бога. А коли ми відірвалися від Бога, все, у нас контакт втрачений, ми залишаємося самі і ми говоримо: я все вирішую в цьому світі. Господь каже: та будь ласка, <laughs> вирішуй, які питання. Фрідріх Ніцше сказав: гординя – це остання пастка для кожного, хто піднімається над іншими. Ну, вони ж там, от я. А це гординя. Письменник класик один сказав: гординя – це коли людина вважає, що може все без Бога. Попробуйте жити без Бога. Угу. Весело буде. Блез Паскаль сказав: гординя протиставляє людину Богові. Смирення повертає її до нього. Смирення, коли у нас включається? Коли у нас починаються труднощі в житті, ми вже не можемо справитися з ними. Ніяк. Ми приходимо, кажемо: Боженька, спасай. Не можу, сам не справляюсь. Франсіс Бекон. Гординя – це зло, що вбиває і розум, і серце. Бо людина перестає вчитися. В Бхагавад-гіті червоною ниткою прослідковується одна ідея – будь учнем. І цю якраз роль відіграє Арджуна, він постійно знаходиться в позиції учня. Він прийшов до Господа Крішна і каже: я не знаю, що робити. Я віддаюсь тобі, навчи мене. Якщо ви попали в якусь історію, ви не знаєте, що робити, зверніться до Господа, попросіть його, щоб він вам правив вчителя. Відкрийте очі, ви його побачите, ви його знайдете. Ну, знову ж таки, без гордині. <laughs> Бо я бачив такі історії, коли учні кажуть, там, так, я вийду, тут собі зроблю цей каву, от, сяду біля будинку, нехай тут вчителі приходять, танцюють переді мною, я буду вибирати, хто буде моїм вчителем. Ну, трошки не так. Вчителем так стосунки не будують. От, вчитель, він старший. І ми, як молодші, йдемо до вчителя просити, щоб він нам щось дав. Не ми йому даємо, він нам дає. Це його милість, це милість цього вчителя. Аристотель що сказав? Гордість – це вінець чеснот, бо вона змушує людину прагнути найвищого. Ну, це нормально, це не про гординю.
Ернест Хемінгуей сказав: гордість – це не пиха, це спокійна впевненість в тому, ким ти є. Тобто, дивіться, це про здорову, нормальну самооцінку. Махатма Ганді. Гордість, що зростає з правди, це гідність. Гордість, що виростає з брехні, це гординя. Горда людина, вона заради того, що вона хоче їй наплювати на всіх, на все, вона буде брехати, вона буде робити абсолютно аморальні поступки, лиш би досягти свого. Елеонора Рузвельт. Будьте достатньо горді, щоб стояти прямо, але достатньо смиренні, щоб слухати інших. Одна жінка колись розповідала, вона була в Індії, от, вона каже, ходить жінка, просить милостиню. Вона прийшла, каже, так, вона простягнула руку. Ну, вона їй каже, є стержень. Ну так, в мене сьогодні труднощі з фінансами. Але вона не принижується. Вона прийшла, дала руку, будь ласка, дайте мені милость. Вона це дійсно з гордістю робила, не з позиції гордині. Я найпаче, я не маю що їсти, спасіть мене. Ні. Гордість. Тобто це нормально. Гордість – це нормально. Гординя – оце вже проблема. Антуан де Сент-Екзюпері. Є гордість, що відноситься, і гординя, що розділяє. Різниця між ними у любові. Тобто гордість – це з любов'ю, гординя – це без любові. Так, що нам говорить про гординю Бхагавад-гіта? Глава 16, вірш 4. Гординя, пиха, гнів, жорстокість і неуцтво – це якості демонічної природи. І дивіться, починається цей список зі слова гординя. Тому що є пиха, гнів і так далі, це все решта. Це вже наступне. Перше, з чого все починається – гординя. Я не просто так почав записувати весь цей плейлист, причому великий. Тому що багато людей приходять, в мене проблеми тут, я кажу, дорогенький мій, поки ти не вирішиш питання хоч трошки зі своєї гордині, ми ні до чого не домовимося, ми нічого не вирішимо. Біблія. Приповісті 16:8, 16:18, перепрошую. Перед загибелю йде гординя, а перед упадком бундючний дух. Перед загибелю. Тобто гординя може призвести до загибелі. Святий Ісаак Сірін сказав, гординя – це відречення від Бога. Вона робить людину самодостатньою і мертвою для любові. Мертвою для любові. Бог – це є любов.
Якщо серце закрите, все, любові не буде. Шримад Бхагаватам, 11 піснь, 19 глава, 44 вірш. Той, хто гордиться своїм знанням або становищем, не здатен побачити істину навіть перед власними очима. Істина може бути перед очима, але гординя засліпляє. Немає світла, немає бачення. Святий Іоанн Ліствичник. Гординя – це темрява, що накидає завісу на душу, аби вона не бачила світла. По плейлисту попередніх відео, якщо ви не дивилися весь цей плейлист, я вам дуже рекомендую передивитися весь цей плейлист від початку до кінця. Я говорю про те, що душа – це світло, це сяяння Бога. Є Бог – це дуже велике світло, є сонце – це велике світло. І в нас є душа, вона сяє на світ. Про що тут говорить святий Іоанн? Гординя – це темрява, що накинула завісу на душу, аби вона не бачила світла. Верніше, ми самі накинули, да, цю завісу на душу. Про гордість. <clears throat> Це було про гординю. Не кращі речі. Тепер поговоримо про гордість по-доброму. Бхагавад-гіта, 18 глава, 26 вірш. Той, хто діє без прив'язаності, зі стійкістю і без гордині, сповнений справжньої гордості, це гордість чистого серця. Дивіться, це священні писання. Там написано і про гординю, і про гордість. Біблія Галатам 6.4. Нехай кожен випробує власні діла і тоді матиме похвалу в собі самому, а не в іншому. Святий Франциск Асизький. То боже, я вже скільки разів дивився його фільми, там біографію вивчав, дуже мені чомусь от подобається. Не знаю, от щось, от, ну, різних святих вивчав біографію, от цього святого, от іменно щось, от, якийсь, от, ну, є з ним контакт. Гордість у Бозі – це вдячність. Гордість у собі – це гординя. В Бозі і в собі. Бачите? Шримад Бхагаватам, 3 глава, 23 пісня, 29 глава, 8 вірш. Гордість, що спирається на служіння Господу, це не пиха, а любовна віра. Святий Василій Великий сказав, справжня гордість – це твердість у доброму, коли навіть під тиском неправди ти залишаєшся чистим у серці. Це про гордість, не про гординю.
Я надіюсь, це було для вас корисно. Можливо, маєте якісь цитати, от, можете щось додати в коментарях. Пишіть, будь ласка, я вам буду дуже вдячний. Діліться цим відео обов'язково з вашими друзями, хто хворіє, ну, раптом на гординю, ну, стало з ними таке. Думаю, відео це буде для них точно корисно. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.